Значить, у мене був конфлікт, зараз прокуратура розслідує уголовне провадження, порушене по статті 296 частині 1, це хуліганство. Вміняють мені хуліганство, нібито я хуліган, порушив общественный порядок, з явною неповаги до суспільства, бігав там щось крошив, людей бив і все остальное. В реальності, да, був такий конфлікт 11 числа біля клубу «Ностальжі». Но хуліганських дій я ніяких не вчиняв, так як мені вміняє це прокуратура області наша доблесна. Був конфлікт, я його не заперечую, був з людьми, наскільки мені відомо, ці люди до мене ніяких претензій не мають. І якби я хотів із першочергово, щоб в цьому конфлікті прокуратура як дійсно орган, до якого можна обратитися, і вона должна бути якби всебічно должна рассматривать ну, конфлікт, який був, тобто всебічне розслідування должна проводити. Вона чогось всебічне розслідування не проводить. Делають так, що я, виходить, винуватий, а всі остальні сторони, які були задіяні в цьому конфлікті, всі остальні, які приймали участь в цьому конфлікті люди, якби вони усі типа пострадали, і ніхто з їх ні до якої відповідальності притягуватися, я так зрозумів, що не буде. Хоча вони явно приховують той факт, що тоді під час цих подій невідома особа в мене стріляла з рушниці. Тобто хтось з цих людей, які там були, використовував сльозогінний газ, запирскали мене, мені теж нанесли тілесні пошкодження. Судмедекспертизу вони тобто, відказуються в отношении мене проводити. Допит свідків, які перехресний допит свідків, які вони кажуть, що там є свідки, тобто теж відказуються проводити. Тобто, виходить, об'єктивності розслідування цього діла взагалі абсолютно немає. Є один виновен, тобто це, виходить, я, а всі остальні люди, ну, які там приймали участь, їхні дії не кваліфікуються. Хоча по закону ми ж должны, якщо розбираємося по закону, то есть кваліфікувати кожну дію кожного учасника, допустим, конфлікту. Если человек принимал участие, наносив телесные повреждения, то пускай тоже отвечає. Если стріляли у мене тоді під час цих подій, так де ця людина? Чому вони укривають цей факт? Чому вони, ну, не встановлюють його, не розбираються, чого він доставав оружие, чого він стріляв, бігав? Почему він гільзи подимав з пола? Де всі остальні люди там були, які там у них є свідки? Чого ці свідки не розказують про дану подію? Тобто, де об'єктивність слідства, яке ведеться по цій справі? Окрім цього, Щас, окрім цього, при першому допиті були грубо порушені мої права як підозрюваного по цій справі слідчим обласної прокуратури Марченком в особливо важливих справах.
А розкажіть свою версію
Тобто він грубо порушив мої права на захист, він не надав мені захисника, я виявив бажання мати захисника, це було вечором, на слідуючий день вже сразу. Тобто це було, ну, 11 числа, це подія була десь 11 числа, вже з 10 на 11, а 11 числа вони вже прийшли, почали мене визивати, я прийшов до їх вечором, і вони сказали: от пред'являємо тобі підозру, ти хуліган, значить, на тобі підозру. Кроме цього, почав я давай спрашивать, ну, то есть, а факти, давайте, ну, якби розберемося, що об'єктивно, в чому ситуація, що до чого було, який конфлікт, із-за чого він, ну, виник цей конфлікт, на фоні чого, як він продовжався, всіх учасників соберемо. Цього ніхто нічого не зробив. Вони просто взяли по вказівці прокурора області, тому що слідуватель сказав, що це вказівка прокурора області, дали підозру, от і все, і на цьому все закончилось. Коли права на захист мої були порушені перед першим моїм допросом в якості підозрюваного, я тоді Марченку сказав, що мені треба адвокат, тобто я буду вже з адвокатом. І допрашуватися буду з адвокатом. Ну, він сказав потом, потом, і в итоге ну, ніякого, ніхто якби мені адвоката не предоставив. Я звернувся трохи пізніше в Генеральну прокуратуру з листом, щоб возбудили діло по 374 в отношении цього слідчого. Є, якщо цікаво, є відповідь, то, що мені дали з Генеральної прокуратури. І дали отсюда ще відповідь. Тобто є реальний злочин, вчинений посадовими особами. Є заява про вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 374. Ось о, заявлення. Заява повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Це вже я тут другу заяву подавав. Першу я подавав, я написав в Генеральну прокуратуру. З Генеральної прокуратури я віддав этим, почтой, кур'єрською доставкою, ось кур'єрська доставка. Я туди віддав 25-го, по-моєму, 26-го вони получили. З Генеральної прокуратури вообще проигнорировали это заявление. Прокурор першого наглядового відділу управління наглядової діяльності в кримінальних провадженнях слідчих органів прокуратури Тартус. Отправив її, там не розібралися, не зареєстрували, в РДР не внесли, відправили її сюди. Спустили на тормозах. Кругова порука називається. Спустили на тормозах сюди це повідомлення про злочин.
На нашу прокуратуру. Я потім обратно пішов сюди в прокуратуру таку ж саму заяву, де взяв протокол допроса слідчого, ну, мій протокол допроса, де конкретно обвів, що ось виявив бажання мати захисника. Він написав, що я виявив бажання. Із доказательством відправив сюди. Це було у п'ятницю, 10.07.15 року. Вони отримали. Дали мені довідку про прийняття заяви, що вони отримали цю заяву. Должны були в течение суток внести в РДР. В РДР вони не внесли. Натомість дали мені відповідь. Ваші звернення щодо порушення такого-то там розглянуто. Тобто нема ніяких підстав порушувати справу. Тобто вони пишуть в оцій відповіді, що це звернення. Но це не звернення, це заява, повідомлення про вчинення злочину, конкретно злочину. Заява повідомлення про вчинення злочину передбачено статтею 374, часть 1. А вони пишуть в отвіті, що це звернення. Да кого вони делають дураками, я не пойму. Тому що звернення і заява – це дві великих різниці. Заяву і повідомлення про злочин вони повинні внести в РДР, а звернення – це проста відписка, яка розглядається там 10 днів чи місяць може розглядатися. І толку з її ніякого немає. Це укривательство злочину. Хто понесе відповідальність за це? От мені просто цікаво, хто із прокуратури возьме відповідальність.
Покажіть ще раз, будь ласка, заяву. Те, що перше показували.
Моя версія подій такова, що об'єктивності в розслідуванні будь-яких кримінальних справ, які от зараз же всі бачать, що люди їздять, воюють, бросають свої сім'ї, захищають свою родину, можна так сказати, від російських окупантів. Приїжджають сюди, і половина цих людей сталкується із свавіллям прокуратури. Тобто їхньою некомпетентністю і їхнім ігноруванням дотримуватись законності і правопорядку в нашій державі. Тому що вони, ну, реально не хочуть мінятися. Кругова порука як була, так і є. Як вони вважають, що люди неосвічені і можна їх обманювати і робити по-своєму так, як їм забажається, те вони і роблять. І ніхто на їх ніякого впливу не має. Тому що все йде з Генеральної прокуратури. Я не знаю, як у Києві там діла з Генеральною прокуратурою, що там, як вони вносять відомості, що не вносять. Но то, що робиться в областях, так це, ну, просто не вкладається в здоровий глузд. Тому що об'єктивності взагалі нема ніякої.